Привіт, майстри! Сьогодні ми розглянемо інструмент, який поєднує в собі потужність та контроль. Електричний дриль Елпром Е Д тисяча дев'ятсот М. Цей інструмент створений для тих, хто цінує надійність та ефективність при виконанні складних завдань. Елпром Е Д тисяча дев'ятсот М – це низькообертовий електричний дриль, який ідеально підходить для свердління отворів великого діаметру. Її потужний двигун на тисячу дев'ятсот ват та швидкість обертання від нуля до восьмисот п'ятдесяти обертів на хвилину забезпечують високий крутний момент, необхідний для роботи з великими свердлами. Щоб ви краще розуміли можливості цього інструменту, давайте розглянемо його ключові особливості. Елпром Е Д тисяча дев'ятсот має потужність тисяча дев'ятсот ват з можливістю обертання від нуля до восьмисот п'ятдесяти обертів на хвилину. Зниження швидкості обертання досягається завдяки системі шестерень з подвійним зниженням обертів. Ця конструкція дозволяє досягти високого крутного моменту при низьких обертах, що робить цей інструмент ідеальним для свердління отворів великого діаметру та змішування густих будівельних розчинів. Для комфортної роботи і збереження вузлів інструмента дриль має систему плавного пуску. Вага інструменту становить два кілограми шістсот п'ятдесят грамів, а розміри двісті двадцять на двісті шістдесят п'ять та на вісімдесят п'ять міліметрів. Корпус редуктора виконаний з алюмінію. Металевий патрон під ключ надійний і простий у використанні, що дозволяє швидко змінювати насадки. Максимальний діаметр встановленої оснастки складає шістнадцять міліметрів. Особливу увагу варто звернути на ергономіку інструменту. На основній рукоятці розташувалися клавіша пуску з регулятором обертів, кнопка фіксації у вимкненому положенні та перемикач реверсу. Навпроти основної рукоятки ви можете встановити додаткову. Таке розташування ручок дає вам змогу використовувати цей дриль як міксер для змішування будівельних розчинів. Для зручності роботи передбачена ще третя рукоять з можливістю поворота на триста шістдесят градусів. На корпусі є доступ до швидкої заміни щіток та вентиляційні отвори. Комплектація Елпром Е Д тисяча дев'ятсот М включає все необхідне для роботи: електричний дриль, дві додаткові рукоятки, ключ для патрона, запасні вугільні щітки та інструкцію.
Все це поставляється в картонній упаковці. Компактні розміри та невелика вага роблять цей інструмент зручним у роботі та транспортуванні. Elprom E D тисяча дев'ятсот М – це інструмент, який дає вам силу та контроль для виконання будь-яких завдань. Не зволікайте, замовляйте Elprom E D тисяча дев'ятсот М прямо зараз і відчуйте його переваги на власному досвіді. Посилання на товар ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та поради для будівельників. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та діліться цим відео з колегами. До зустрічі!